Амелька, ми будемо тиждень моди дивитися. Ти з нами? Амелька, ау, ти чуєш? А, що? Ти з нами? Ні, я зайнята. Що це з нею? Цілий день у телефоні залипає. А ти як думаєш, вона з хлопцем листується? Після того, як з'явився цей хлопець, вона зовсім на нас забила. Ну нічого, скоро їй набридне і вона про нього забуде. До речі, хочеш зацінити, які шмотки я купила на розпродажі? Звісно, хочу. Показуй. Ну, як тобі? Ця сукня просто відпад, тобі дуже йде. Амелька, а ти що думаєш? Амелька. Чудова сукня. Ти навіть не подивилася, теж мені подруга називається. Я маю ідею, як привернути її увагу. Амелька любить, коли я роблю їй манікюр. Давай спробуємо. Вау, а ти справді робиш хороший манікюр. Звісно, я ходила на курси. А мені зробиш? Я теж хочу. Звичайно, без проблем. Луна, брись. Але ти не доробила. Потім дороблю. Наразі головне відволікти Амельку від телефона. Давай. Цікаво, що мій хлопець скаже про новий манікюр? Пацани не шарять у манікюрі, їм начхати. Я сфоткаю та відправлю. Не можу дочекатися його відповіді. Ага. Знаєш, він такий класний, у нас так багато спільного. Досить, ти можеш хоч на хвилину не говорити про свого хлопця. Чому? Тому що мене це дратує. Поговоримо про щось інше. Гаразд, скажи, який колір помади тобі подобається більше: яскраво-червоний чи темно-червоний? Темний. А моєму хлопцеві подобається яскраво-червоний. О. Ну як, вдалося відволікти її від хлопця? Ні, вона весь сеанс тільки й говорила про нього. Мені потрібно відпочити. Я знаю, що тобі допоможе. Маска для обличчя. Ти маєш рацію, вони мене розслабляють. Ідемо. Нічого так не розслаблює, як аромат алої і огірків. Раніше Амелька обожнювала спа-процедури, ніколи їх не пропускала. Так, тепер якийсь там хлопець їй цікавіший. Чи може покликати її? Амелька! Не намагайся, їй байдуже. Ось ви де, а я вас всюди шукаю. Нарешті ти вирішила приєднатися до нас. Приєднатися? Ні. Я хотіла показати, що мені надіслав мій хлопець. І все, ти прийшла тільки заради цього. Я не збираюсь псувати маску заради якогось там приколу. Нам байдуже, що там. Ви просто заздрите, що у мене є хлопець, а у вас нема. Неправда. Ви могли б порадіти за мене. А чого нам радіти? Ти взагалі забила на нас. Так, проміняла подруг на якогось дурника із телефону. Не смій говорити таке про мого хлопця. І що ти зробиш? Перестанеш тусуватися з нами. Ой, ти це вже зробила. Я знайду собі нову подругу, яка буде розуміти мене. Ага, удачі. Теж мені подруги називаються. Я знаю, хто мене зрозуміє. Зараз запрошу її у гості. Алло.
Привіт, що за термінові справи? Проходь швидше, мені треба поспілкуватися із подругою. А як же Луна та Кітті? Вони мене не розуміють, бо не мають хлопців. Вони такі зануди, пацани на них навіть не подивляться. Так, це точно. О, Діано, хочеш зіграти у дженгу? Ми з Кітті вже вежу збудували. Чого смієтесь? Я заїлася? Ми не гратимемо з тобою в ігри для дітей. Дженга, дівчатка, вам скільки років? Що за балаган ви тут влаштували? Я думала, Діана пограє з нами. Забий на них, ідемо. Я не зрозуміла, а Діана чому така зухвала? У Діани теж хлопець з'явився, тільки про нього і тріщить цілий день. Може, нам також треба завести хлопців? І ти туди, хочеш бути такою ж божевільною. Ми маємо показати, що без хлопців нам набагато краще. А як ми це зробимо? Маю пару ідей. Ну що, як у тебе там з хлопцем? Все супер, він такий класний. Ти що, вже в нього закохалася? Ну, мабуть, а ти хіба не закохалася у свого бойфренда? Бойфренд, це дуже сильно сказано. Ми поки що не оголошували про наші стосунки, а ви? Мені здається, я йому подобаюсь. Здається, чи подобаєшся? Він ніколи не писав. Так спитай, ти вже всім розляпала, що в тебе хлопець є, а сама соромишся. А ти спитала? Ну, давай разом запитаємо, одночасно. А якщо він скаже ні, не так одразу, потрібно, щоб він сам про це сказав. Це як? Задаєш питання, щоб він сам написав, що ти йому подобаєшся. Я так не вмію. Всьому тебе треба вчити. Бери телефон, я тобі диктуватиму. Так, пиши. Ти любиш рожевих фламінго. Діана, ти захворіла, я не буду йому таке писати. Я краще прямо спитаю. Тоді в тобі не буде загадки. Окей, але ти пиши перша. М, дивись та вчися. Який колір тобі більше подобається, жовтий чи синій? Я буду шокована, якщо це спрацює. Він відповів жовтий. І що? А тепер пишемо, а що тобі ще подобається? І в чому фішка? Він має відповісти ти, це типу натяк, зрозуміла? Правда, я б сказала, що мені подобається морозиво. Капець, він відповів морозиво. Пацани зовсім не розуміють натяків. За твоєю логікою, я теж пацан. Ну все одно, я йому подобаюсь, бо йому подобається жовтий колір, як і мені. Ой, я краще прямо спитаю. Давно хотіла тебе спитати, я тобі подобаюсь? Відправляю вже. Відправила. А якщо він відповість ні? А якщо він мене додав до чорного списку, чому він так довго не відповідає? Пацани завжди довго не відповідають. Може, він зайнятий. Гей, дівчатка, ми вирішили піти погуляти, потанцювати. Ви з нами? Так, я не проти. Я тоді теж піду. Чудово, тоді швидко збирайтесь. Окей, тоді пішли збиратися. Хоча, зачекайте, а як же ваші парубки? Точно, вони не проти? Ой, а мій хлопець не любить галасливих вечірок. Йому би там не сподобалося. Так, мій теж. Він любить сидіти вдома, та він геймер, до речі. Значить, ви з нами не йдете? Може, ну його, ходімо, яка різниця? Наші хлопці все одно цього не побачать. Звісно, не побачать. Давай.
Діано, а ти йдеш? Ні, я не хочу, щоб у нас із хлопцем були секрети. Нічого страшного не станеться, якщо ти повеселишся з подругами. Ні, заради мого хлопця я нікуди не піду. Амелька, а ти йдеш? Ну, це я теж не піду. Ну, Амелька, ти ж уже погодилась. Відстій. Діана права, у відносинах так не роблять. Так у вас навіть стосунки не є офіційними. Луна, забий на них. Вони, крім пацанів, ні про що думати не можуть. Погнали. Може, вони мають рацію. Вони просто заздрять нам, тому проживуть все життя одинокими. О, твій бойфренд відповів. Боюсь дивитися. Швидше, цікаво ж. Він написав: ти мені дуже подобаєшся. Амелька, все гаразд? Ага, ну тільки не розпускай нюні, підривайся. У мене ідея. Давай навчимося готувати якісь смаколики. Пацани люблять господарських дівчат. Точно, я знаю, що мій хлопець любить печиво із шоколадом. Мій теж. У ЛП і хлопці схожі. Ходімо на кухню. Приготуємо, і я одразу до нього. Він очманіє. Ти що, дівчата не повинні робити першого кроку. Це ніякий не крок, просто печиво. Взагалі він повинен робити тобі подарунки. А навіщо тоді ми робимо печиво? Дурна, це для фото в Instagram. Давай я тебе сфотографую. Зроби миле личко. Тепер викладаєш, і він офігіє, яка ти господарка. Тепер мене сфоткай з мукою. Так, я збилася. Скільки ложок ми поклали? Забий, і так зійде. Так, а що далі за рецептом? Не знаю, мабуть, в піч треба. Зрозуміло, Діана зависла у телефоні, а я все робитиму сама. О, з'явилися. Що так рано? А як же ваша супертусовка? До нас почали підкочувати хлопці, і ми пішли. Не хочемо зайвої уваги. Хлопці, до вас не смішіть. Так, ми так і повірили. Ну і не вірте. О, печиво. Шоколадне? Ням-ням. Що це за відстій? Гидота, це ви спекли? Так, дивись, в Instagram фотки виклали. Ну нічого, ми готувати ще навчимося. Та ви не готували, а фоткалися. Ага, мабуть, перед хлопцями випендрювались. Та вони помруть першого дня від такої їжі. Не подобається, не їж, дивись яка. Ми хоча б намагаємось, поки ви по клубах шастаєте. А від хлопців який толк? Краще тусуватися, ніж на кухні киснути. Хто там ще приперся? Я відкрию. Тепер вчитиметеся прати заради хлопця? Чи прибирати? Якщо робитимете прибирання для Instagram, то приберіть у моїй кімнаті.
Чого смієтесь? Так, сміємося з одних невдах. А що це в тебе? Так, кур'єр привіз подарунок. Від кого? Невже від хлопця? Та гаразд, а що там? Це таємниця. Можу сказати, що це щось дуже круте. Покажи хоча б мені. Не змушуй мене, я соромлюсь. Нічого там крутого нема, повір. Пацани не вміють дарувати подарунки. Неправда. Нехай тоді покаже, щоб ми повірили, що це не якийсь плюшевий медведик. Або шампунь з гелем для душу. Ну це принаймні корисний подарунок. Гаразд, дивіться. Це що, Дайсон? А це точно не підробка? Начебто справжній. Звісно, справжній. І прибери руки. Ну тобі пощастило з хлопцем. Я теж хотіла б собі Дайсон. Луна, ти і без хлопців зможеш купити собі цей Дайсон. Так, але коли дарують, набагато приємніше. Амелька, даси зробити укладку? Я подумаю. Луна, ти псуєш наш образ самодостатніх леді. Ну а що, якщо подарунок правда крутий? Ідемо, Діана, зробимо тобі укладку. Так, давай затестимо цю штуку. Ось це так, ось це везуха, у тебе не хлопець, а золото. Угу. Амелька, ти чого така кисла? Тобі Дайсон подарували, я вже бігала по всьому будинку від радості. Так, тільки... Тільки що? Це мені відправив не хлопець, а тато. Що? Але навіщо ти збрехала? Хотіла дівчаток подразнити. Ну це в тебе вийшло, хороший план. Я просто думаю, а раптом вони мають рацію. У чому? Що без парубка краще? Ага, вони роблять, що хочуть і не думають, як комусь подобатись. Зате вони зістаряться без хлопця і житимуть із сорока котами. Я люблю кішок. Та справа не в кішках. Тобі подобається цей твій бойфренд? Так, хоч він мені й Дайсону не дарував. Ну ось, якщо тобі він перестане подобатися, кинеш. Теж мені проблема. Капець, я Амельки заздрю. Якщо чесно, то я також. Може, хлопець це не так погано. Ти чого? Ми ж говорили на цю тему. Тільки не кажи, що тобі теж не захотілося мати такого хлопця. Захотілося. А давай теж знайдемо собі хлопця. З глузду з'їхала. У Діани з Амелькою вийшло. Чим ми гірші? Ну не знаю. Давай хоча б спробуємо. Буде весело. Друзі, а ви що думаєте? Ставте лайки, якщо хочете, щоб ми з Кіті знайшли собі хлопців. Так, і підписуйтесь на канал. Всім до побачення!